Вітаю! Сьогодні ми беремося за таку, знаєте, доволі специфічну і часом гостру тему, ту, що часто спливає в онлайн-дискусіях, так зване явище тарілочниць.
Доброго дня. Так, тема дійсно непроста.
І важливо одразу, наш аналіз сьогодні, він повністю базується на матеріалах з одного джерела. Це розшифровка відео з YouTube-каналу Антон Сервачев «Феміностратегія».
Абсолютно вірно. Тобто ми розглядаємо саме ту точку зору, ті аргументи, що представлені там. Намагаємось неупереджено зрозуміти логіку автора, як вона подана.
Отже, наша місія, так би мовити, з'ясувати, що ж автор вкладає в цей термін «тарілочниця», чому, на його думку, це явище існує, як він пропонує його розпізнавати.
І які стратегії протидії бачить так.
Гаразд, тоді давайте розбиратись, що ж це за концепція така за версією цього джерела і чому навколо неї стільки, суперечок?
Ну, почнемо з того, що сам термін, звісно, дуже заряджений емоційно. І головне, ми досліджуємо саме конкретну перспективу, запропоновану автором відео. Він вибудовує певну систему аргументів, і наше завдання – проаналізувати її власну структуру та зміст.
Добре, тоді почнімо з визначення. Як саме джерело описує тарілочницю? Хто це?
Ну, згідно з матеріалом, який ми маємо, це жінка, яка цілком свідомо йде на побачення. Але йде без будь-якого, скажімо, особистого чи романтичного інтересу до чоловіка. Головна мета – виключно матеріальна вигода.
Матеріальна вигода? Тобто мова про, скажімо, безкоштовну вечерю, може, квіти, чи просто можливість посидіти в якомусь престижному місці, зробити фото для Інстаграм?
Саме так. Ключовий момент, на якому наголошує автор відео, це відсутність початкового інтересу до чоловіка як до особистості чи як до потенційного партнера. І підкреслюється, що жінка може навіть імітувати зацікавленість, там фліртувати, посміхатися.
Ага.
Але справжня мета, як стверджує автор, суто утилітарна – використати ресурси чоловіка. Для себе, для розваги.
Автор там ще використовує таку, доволі різку аналогію «банкомат з меню». Що вона має показати?
Отак, банкомат з меню. Це дуже показово, знаєте. Ця аналогія, вона підкреслює, наскільки транзакційним автор бачить цей тип взаємодії. От просто операція. По суті, чоловік зводиться до функції – надання послуг, ресурсів, ну, ніби машина якась.
Розумію.
Це одразу задає такий, знаєте, дуже специфічний, критичний тон і показує ставлення автора до цього явища як до чогось, ну, дегуманізованого, споживацького.
У матеріалі ще згадувалося, що цей феномен нібито має якийсь культурний контекст.
Так, і це цікаво. Джерело пов'язує це з тим, що автор називає постсовєтським міром. От прямо так і каже. У відео стверджується, нібито в цьому середовищі симуляція почуттів стала нормою, а жінки, от ті, що описані в такий спосіб, перетворюються на професійних споживачок під маскою романтики.
Ого.
Там використовуються такі терміни, як холодний розрахунок і навіть відвертий паразитизм.
Тобто, бачите, з самого початку явище подається не просто як якась там особиста риса характеру, а як щось системне і, з точки зору автора, глибоко аморальне.
Щоб це все проілюструвати, джерело наводить конкретні історії. Може, подивимось на них?
Звісно, приклади завжди допомагають зрозуміти, яку саме поведінку автор має на увазі.
Ось перша історія про Артема, 29 років. Він запросив дівчину в кафе. Рахунок, до речі, чималий, 4500 якихось умовних одиниць. Вона, значить, замовила три страви, вино, ну все як годиться.
Угу.
А потім, як розповідається, назвала його хорошим другом. І все, припинила спілкування. А пізніше він ще й побачив її сторіс в Інстаграм, але вже з іншим чоловіком. Як цей приклад вписується в логіку джерела?
Ну, цей приклад подається автором як такий собі класичний сценарій. Чоловік інвестує ресурс, гроші на вечерю, а жінка, отримавши те, що хотіла, не показує жодного наміру продовжувати знайомство чи там будувати якісь стосунки. Оце зникнення і поява з іншим – це інтерпретується як пряме підтвердження, що початкового інтересу до Артема і не було.
Зрозуміло. Другий випадок. Ілля, 35 років. Після другого побачення він пропонує альтернативу ресторану. Каже, давай просто прогуляємось.
Ага.
Реакція дівчини, за джерелом, була «ну, так не цікаво». І спілкування теж обірвалося.
Тут вже акцент на іншому. Як тільки зникла матеріальна складова оплачене дозвілля в закладі, то зник і інтерес. Автор використовує це, щоб підсилити свою тезу. Цінність мала не сама взаємодія з Іллею, а саме формат побачення, який передбачав витрати з його боку.
І третя історія про Віталія, 31 рік. Він зустрічався з дівчиною десь місяць, інтиму не було, і, за його словами, розмови були в основному про те, в який ресторан іти, чи там про таксі.
Угу.
А потім він дізнався, що у неї взагалі-то є постійний хлопець, а він сам був, ну, як джерело це називає, постачальником вихідних, або навіть лохом-обеспечителем. <laughs> Ця історія звучить ще складніше.
Так, цей приклад у джерелі йде ще далі. Він ілюструє не просто одну ситуацію, а тривале, як стверджується, використання чоловіка як джерела грошей на розваги, при цьому приховуючи реальний стан справ.
Тобто свідомий обман.
Автор подає це саме так, як свідомий обман та експлуатацію. Використовує досить такі, ну, різкі епітети. І це нас підводить до питання про причини. Чому, на думку автора, така поведінка взагалі існує?
Саме так. Які ж причини він називає? Там згадується якась концепція матріархальної моделі. Як це розкривається?
Так, автор стверджує, що існує певна суспільна модель, він її називає матріархальною, це його термін, де нібито закріплено, що чоловік зобов'язаний. Зобов'язаний доглядати, платити, завойовувати, а жінка, відповідно, має повне право приймати ці ресурси, увагу і нічого рівноцінного натомість не пропонувати, особливо на етапі залицянь.
Але ж матріархат – це зазвичай про інше.
Так, важливо зазначити, що автор використовує цей термін у дуже специфічному, неакадемічному сенсі. Скоріше, як таку метафору. Метафору для опису дисбалансу очікувань, який він бачить.
Тобто він вважає, що ця модель підтримується якимись суспільними установками. Згадується ж оця поширена думка – справжній чоловік повинен платити.
Саме так. Автор вважає цю установку дуже шкідливою саме для чоловіків. Він каже, що, керуючись нею, чоловік може легко помилитися щодо справжніх намірів жінки. Він сприймає її згоду на побачення як знак симпатії, так? А вона, за логікою джерела, може просто використовувати ситуацію, отримувати вигоду, не відчуваючи при цьому якихось там зобов'язань чи докорів сумління.
А як щодо позиції самих жінок у цій моделі, згідно з джерелом? Там наводиться їхня можлива реакція. Хіба він думає купити мене за вечерю? Як це інтерпретується?
Автор розглядає це як такий собі спосіб виправдання. Самозахист, можливо. Мовляв, жінки сприймають чоловічі витрати на побачення як щось належне, те, що їх ні до чого не зобов'язує, ні до вдячності, ні до чесності щодо намірів. І водночас у відео протиставляються чоловічі очікування.
Ага.
Стверджується, що чоловіки, як правило, шукають стосунків, можливо, сім'ї, а не просто, як там кажуть, доступ до тіла в обмін на вечерю. І цим підкреслюється нібито фундаментальна така розбіжність у цілях.
В очікуваннях.
Цікавий момент, автор згадує щось про ройовий інстинкт або ройову свідомість жінок. Що він має на увазі?
А це ще одна гіпотеза автора. Він припускає, що така поведінка поширюється через соціальне наслідування і, можливо, груповий тиск. Жінки бачать у соцмережах приклади подруг, фото з дорогих ресторанів, подарунки.
Ну так, це типово.
Сприймають це як бажану норму і прагнуть її відтворити. Джерело використовує доволі такі образні вислови, типу «модель поведінки схвалена самками зграї» або «колективна жіноча матриця».
Звучить трохи зоропизм. Ну, такий стиль автора. Тобто індивідуальні дії розглядаються не ізольовано, а як частина ширшого колективного тренду, який нібито заохочується всередині жіночої спільноти.
І ще один аспект причин, на який він вказує, це критерій цікавості чоловіка. Як він визначається в цьому контексті?
З точки зору представленої у відео, чоловік стає цікавим не стільки через свої особисті якості, а через те, що він може запропонувати матеріально.
А через що?
Якщо він, скажімо, не може забезпечити побачення на певному рівні, ну, в тому самому інстаграмному місці, то він автоматично стає нецікавим.
Тобто інтерес жінки, яку автор описує як тарілочницю, прямо пов'язується з її потенційною вигодою від взаємодії.
Добре. З причинами, як їх бачить автор, ніби розібралися. Тепер логічно перейти до питання, а як же, на думку джерела, таку поведінку можна розпізнати?
Відео пропонує цілий набір ознак.
Так, автор виділяє кілька маркерів, на які він радить звертати увагу чоловікам.
Перший – жінка дуже детально розпитує про місце зустрічі. Ще до того, як погодитись на саме побачення.
Угу.
Другий – у ресторані вона нібито схильна обирати найдорожчі страви чи напої.
Так.
Третє – вона навіть не робить символічного жесту, щоб запропонувати оплатити свою частину. Тут автор ще протиставляє таку поведінку розумнішим жінкам, які, мовляв, можуть крутити демку, тобто імітувати готовність розділити витрати.
Ну, логіка автора тут така. Всі ці ознаки мають вказувати на те, що матеріальна складова побачення для жінки – пріоритет. Вибір дорогих позицій інтерпретується як бажання отримати максимум вигоди за чужий рахунок, а відсутність навіть спроби запропонувати розділити рахунок як сприйняття чоловічих витрат як чогось належного, само собою зрозумілого.
Далі йдуть ще дві ознаки. Четверта – після вечері різке охолодження, дистанціювання. Можуть з'явитися фрази типу «я не готова», «все надто швидко» або навіть така контратака «ти що, думаєш, ти мене купив?»
Так.
І п'ята ознака – жінка може скаржитися на жадібних чоловіків загалом, але при цьому сама не робить жодних фінансових внесків у спільне дозвілля чи в стосунки.
Ці останні пункти, з точки зору автора, показують таку невідповідність між словами та діями, а також, можливо, стратегію виправдання своєї поведінки чи перекладання відповідальності. Скарги на жадібність при власній пасивності – це подається як лицемірство.
Ознаки зрозумілі. І ось тут автор переходить до конкретних порад. Це завжди найцікавіше. Як же, на його думку, можна протидіяти цьому чи уникнути таких ситуацій?
Так, джерело пропонує цілу низку таких досить прагматичних кроків.
Спрямованих на те, що автор називає фільтрацією жінок на ранньому етапі знайомства.
І головна рекомендація стосується саме першого побачення. Яка вона?
Радять проводити перше побачення або взагалі без витрат, або з мінімальними, наприклад, прогулянка в парку, або кава, де кожен платить сам за себе.
Просто кава.
Так. Ідея в тому, щоб перевірити, а чи є у жінки інтерес до чоловіка саме як до людини, незалежно від його гаманця чи готовності витрачатись.
І яка очікувана реакція чи наслідок такого підходу за версією автора?
Якщо жінка відмовляється від такого формату, ну, прогулянки чи кави за свій рахунок, або висловлює якесь невдоволення, то джерело трактує це як чіткий сигнал. Сигнал її тарілочних намірів, як він це називає. І радить просто не витрачати на неї подальший час та ресурси. Все, фільтр не пройшла.
Оце вже цікаво. Автор також зауважує про символізм першої оплати. Навіть кава, оплачена навпіл, нібито закладає якийсь фундамент стосунків. А якщо мета чоловіка не стосунки?
У відео є такий натяк, що якщо чоловіка цікавить лише інтим, то її, мовляв, можна отримати за гроші швидше і з більшими гарантіями, ніж інвестуючи час і гроші в побачення з жінкою, яку автор вважає тарілочницею.
Знову ця транзакційність.
Так, це знову підкреслює цей транзакційний погляд на взаємини, який просувається у джерелі. Типу, обирай найефективніший шлях до мети, не грай у гру, яку сам вважаєш нечесною.
Ще один принцип, на якому наголошує автор, це принцип взаємності. Що саме він має на увазі?
О, це дуже важливий момент в його аргументації. Наголошується на необхідності відстежувати, чи робить жінка внесок у відповідь. Причому, що цікаво, акцент робиться не стільки на емоційні чи часові інвестиції, скільки на матеріальній.
А на чому?
Автор навіть використовує такий специфічний термін «пеблофінанси», стверджуючи, що саме фінансова взаємність – це універсальний показник серйозності намірів жінки. Подається як такий собі лакмусовий папірець. Це, звісно, одразу піднімає питання про те, як оцінювати інші форми внеску, правда?
Звісно.
Але джерело фокусується саме на матеріальному аспекті, як на найнаочнішому індикаторі.
А як джерело розглядає чоловіка, який все ж таки потрапив у ситуацію, витратив гроші на жінку, яка от підпадає під цей опис?
У відео такий чоловік позиціонується однозначно як жертва. Жертва маніпуляції та обману. Використовуються вислови типу «його розвели». Стверджується, що його вихованість, бажання бути галантним, дотримання якихось суспільних норм – все це було використано проти нього.
Тобто це не просто якийсь невдалий досвід, а результат дії певної системи, на думку автора.
Так, автор подає це саме так. Він знову повертається до своєї концепції матріархальної системи, стверджуючи, що ця система нібито цінує в чоловікові лише його фінансові ресурси, його гаманець, а не його особистість.
Угу.
Отже, проблема виводиться з індивідуального рівня на системний, де чоловік постає жертвою не лише конкретної жінки, а й певних суспільних установок, як їх інтерпретує автор, звісно.
І це підсумовується такою досить влучною, хоч і знову ж таки різкою цитатою з джерела. Запам'ятай, якщо жінка прийшла на вечерю, але не прийшла на зустріч, ти в меню, а не в її серці.
Так, ця фраза – це просто квінтесенція погляду автора. Вона дуже чітко розділяє. Ось матеріальна складова – вечеря, а ось людська – зустріч. І стверджує, що якщо інтерес жінки обмежується першим, то чоловік для неї – це просто об'єкт споживання, страва в меню.
І наприкінці відео, наскільки я розумію, автор пропонує свій власний антидот, якесь рішення.
Так, згадується концепція «феміностратегія», яку розробляє сам автор каналу. Вона позиціонується як такий інструмент, що нібито допомагає чоловікам розпізнавати такі маніпуляції, знімати маски з жінок, яких він називає тарілочницями, і, відповідно, уникати ролі столу для чужого свята життя.
Тобто це його власна методика.
Саме так. Деталі самої стратегії в наданих матеріалах не розкриваються, але вона подається як рішення тієї проблеми, яку він описав.
Отже, якщо підсумувати те, що ми дізналися з аналізу цього конкретного джерела, представлено концепцію тарілочниці жінки, що використовує побачення суто для матеріальної вигоди.
Угу.
Автор наводить приклади, пояснює причини, специфічно інтерпретовані соціальні норми, якась групова динаміка, споживацьке ставлення, дає критерії розпізнавання і пропонує стратегію протидії.
Які засновані на перевірці інтересу через відмову від витрат на першому етапі і вимозі фінансової взаємності надалі.
А чоловік у цій картині світу – це потенційна жертва обману та якихось системних маніпуляцій.
Справді. І якщо подивитися на це трохи ширше, то джерело, звісно, пропонує дуже прагматичний, я б навіть сказав, транзакційний погляд на ранні етапи знайомств, де фінансові аспекти виходять на передній план. Дуже сильно.
Так.
І це, ну, неминуче змушує замислитись над ширшими питаннями. Наприклад, як взагалі у сучасному світі, де існують такі різні, часом суперечливі очікування щодо ролей, внесків у стосунках, як формується справжній людський зв'язок?
Де та межа?
Саме. Де пролягає межа між тим, що хтось вважає традиційним залицянням чи галантністю, і тим, що це конкретне джерело називає використанням чи навіть паразитизмом?
І як оця фінансова взаємність, на якій так наголошує автор, співвідноситься з іншими, не менш важливими аспектами взаємодії – емоційною підтримкою, спільними цінностями, інтелектуальною близькістю.
Багато питань виникає.
Так, ці питання виходять за рамки одного джерела, звісно, але розбір його позиції – це, безумовно, цікавий привід для роздумів.
Дякую за цей детальний розбір позиції, що представлена у відео. Сподіваємося, цей аналіз був корисним для розуміння однієї з точок зору на таку складну тему стосунків. Це все на сьогодні. До нових зустрічей у наших аналітичних зануреннях.